Працевлаштування випускників вищих навчальних закладів обговорили під час круглого столу, який відбувся в обласній державній адміністрації.
Це дві чотириста випускників, які закінчили навчальний заклад школу, вона не повинна вона вона повинна
Адже за роботою до обласного центру зайнятості кожного року звертається більше двох тисяч людей, а вакансій подають лише тридцять п'ять відсотків підприємств.
але вона не по-перше, роботодавець на одне вільну вакансію сто двадцять вісім фахівців соціальної сфери, сімдесят сім вчителів середніх навчальних виховних закладів, шістдесят шість менеджерів, п'ятдесят вісім головних бухгалтерів, тридцять три вихователі, тридцять один РУІ, двадцять шість медичних сестер і тому подібне. Це офіційні дані, це ті люди, які стоять, якщо є одна вакансія.
Майже сорок відсотків випускників не хочуть і не працюють за своєю спеціальністю. Тому на сьогодні існує дефіцит підготовлених кадрів в господарських професіях, зокрема деревообробній, текстильній та хімічних галузях. Проте проректор Національного університету водного господарства Олег Лагодюк не вважає це проблемою і каже, що студентів навпаки потрібно заохочувати шукати альтернативу обраної спеціальності. Петро Кралюк, проректор Національного університету Острозька академія, і взагалі думає, що необхідно ламати стереотип про те, що після школи всім обов'язково потрібно вступати до вищого навчального закладу.
Треба якось вже переламати отой стереотип, який, на жаль, існує в нашому суспільстві, що людина після закінчення школи обов'язково мусить вступати в вищий навчальний заклад. У тих самих німців немає стереотипу, що ти після школи йдеш в вищий навчальний заклад. Дитина мусить якийсь рік, два, три роки пошукати себе, пошукати якусь собі роботу, визначитися, до чого лежить твоя душа, а потім поступати в вищий навчальний заклад.
Також Петро Кралюк пропонує створити на базі обласного центру зайнятості інформаційний відділ, в якому можна було б дізнатися всю інформацію, пов'язану з затребуваними професіями, і обов'язково виховувати у студентів відповідальне ставлення до праці.
І родина отримала не нищенську заробітну плату, а хоч кілька місяця за рахунок коштів, які є у служби зайнятості.
Крім того, однією з проблем, яка існує на сьогодні, це вимога роботодавців від працівників мати стаж роботи не менше року. Хоча в законодавстві й існує норма, що випускник за рік до закінчення вузу має право піти на роботу з офіційним записом у трудовій книжці. Проте за цим законом більшість підприємців не отримують фінансової підтримки від держави. Зважаючи на цей припис, не дивно, що роботодавців важко зацікавити молодими спеціалістами. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник у ритмі подій.